Голова, кашель такий. Я перепила всі сиропи, що є. Я не спать, я не лежать, я не.
Тут треба переводити на сартан. Бісопролол п'єте кожен день?
Да.
Ми супроводжуємо програму мобільних медичних бригад, імплементуємо її у всіх областях України, зокрема у Харківській області.
Мобільні медичні бригади – це пересувні медичні команди, які допомагають системі охорони здоров'я у наданні якісної первинної медичної допомоги українцям в умовах війни та інших гуманітарних викликів.
Звернулася пацієнтка з підвищеним артеріальним тиском і з скаргою на сухий надсадний кашель. Виявлена алергія на еналаприл, який був замінений хіпотелом з сартанами. Рекомендовано контроль артеріального тиску і явка через 2 тижні до сімейного лікаря.
За необхідності, якщо потрібно консультація більш вузького спеціалісту, то лікар направляє пацієнтів вже до центральної міської лікарні.